Ніч. Годинник показував далеко за опівніч, коли Лариса прокинулася. У будинку стояла дивна тиша, тільки шурхотіла штора від протягу. Вона вже хотіла знову заснути, як раптом почула шепіт. Чоловічий голос. З кухні. Ігор, мамо, я все зроблю, тільки почекай трохи. Вона підпише, я вже майже переконав. Лариса застигла. Звуки були уривчасті, але чіткі, так, квартира, на неї. Потім переведемо. Вона не зрозуміє нічого, серце зупинилося. На неї, це ж про неї. Вона підвелась, босоніж підійшла до дверей. Шепіт став глухішим, потім чути сміх. Сміх її чоловіка, легкий, спокійний, чужий. Вона стояла, тримаючись за стіну, поки розмова не стихла. Потім кроки, вода, клацання вимикача. Лариса лягла, зробивши вигляд, що спить. Ігор увійшов до кімнати, торкнувся її плеча. Ти не спиш? Ні, все добре, вимовила вона крізь стиснуте горло. Ти щось чула? Запитав він невимушено. Ні, він поцілував її у волосся і ліг поруч. Вона чула його рівне дихання і не розуміла, хто поруч – чоловік, якому вона довірила життя, чи людина, що щойно обговорювала її, як майно. На світанку Лариса приготувала сніданок. Кава пахла гірко, тости підгоріли. Ігор, як завжди, усміхався, жартував, цілував перед роботою. Наче нічної розмови не було, свекруха Валентина з'явилась рівно о дев'ятій у своєму сірому пальті з торбою і повчальним поглядом. «Доню, ти виглядаєш змучено. Може, час трохи відпочити. У тебе ж лікарняні залишились», м'яко сказала вона. «Почуваюся добре, дякую», відповіла Лариса, хоча руки тремтіли. Валентина сіла, уважно подивилась на неї. «Я бачу, ти надто все близько до серця береш. Ігор хвилюється. Ми ж хочемо тобі добра». Ці слова боляче впали в пам'ять. Ми, вона усміхнулася ввічливо і вийшла з кухні. У спальні папка на комоді, чужа, синя. Вона відчула, що мусить відкрити. Усередині її медична карта, копія паспорта, навіть довідка про тимчасову непрацездатність. І підпис її, але вона його не ставила, хвиля холоду пройшла тілом. Лариса сіла на край ліжка, стискаючи аркуші. Вони щось задумали. Та розум казав мовчати, якщо покаже, що знає, буде гірше. Ввечері Ігор повернувся з квітами. «Ти ж моя найкраща. Скоро відпочинемо, обіцяю». Його усмішка різала, як лезо. Лариса посміхнулася у відповідь. У душі панічний крик, але на обличчі спокій, ніч знову принесла тишу. Вона лежала, слухаючи, як крапає вода у ванній. Потім дзвінок. Ігор знову пішов на кухню. «Так, мамо». Вона нічого не підозрює. Зробимо все за планом. У Лариси перехопило подих. Вона підвелася, не витримала. Підійшла ближче, але двері скрипнули. Ігор різко обернувся.
Ти що, не спиш? Хотіла води, сказала тихо, тоді лягай, відповів коротко. Його очі були холодні, мов скло. Уранці Валентина принесла пиріг і настирливо поставила чайник. Я приготувала трав'яний збір, заспокоює нерви. Ти ж у нас така чутлива, сказала з солодкою посмішкою. Дякую, відповіла Лариса, але чашку не торкнулася. Коли свекруха пішла, вона злила чай у пляшку і сховала, на роботі віднесла рідину колезі з лабораторії. Можеш перевірити, що там. Просто цікаво, вимовила, удаючи байдужість. Колега здивувалася, але погодилась. Лариса повернулась додому і помітила, що папка зникла. Вечір. Свекруха шепоче щось Ігорю, а той киває. Треба діяти швидше, чує вона уривок. Вона відступає назад, притискається до стіни. Холод проходить по шкірі. Здається, серце б'ється так голосно, що його можуть почути. Коли обидва заснули, вона витягує з тумбочки телефон, вмикає диктофон. З цього моменту все, що відбувається в домі, фіксується. Перед сном вона дивиться у дзеркало, бліде обличчя, запалі очі. Якщо це правда, я дізнаюся. Але не зараз, не криком, розумом. Вона лягає, притискаючи телефон до грудей. За вікном чути перший грім, як знак, що штиль скінчився, і ніхто ще не знає, що цієї ночі Лариса перестала бути жертвою. Вона стала тією, хто слухає. І пам'ятає кожне слово. Ранок почався тихо, надто тихо. Ігор не поспішав на роботу, сидів на кухні з телефоном у руках. Коли Лариса зайшла, він швидко заблокував екран, знову не спала, запитав. Трошки, відповіла, наливаючи собі каву, може, поїдь до санаторію. Мама казала, у неї знайомі лікарі. Тиждень відпочинку, і все мине, ці слова вдарили сильніше, ніж крик. Санаторій. Відпочинок – саме те слово, яким маскують пастку. Вона відчула, як у грудях піднімається страх, але посміхнулась. Гарна ідея. Подумаймо після вихідних. Після його від'їзду Лариса сіла на ліжко і відкрила шухляду. Телефон із диктофоном був на місці. У пам'яті кілька годин запису нічної тиші, перерваної шепотом Валентини, треба діяти швидше. Інакше хтось почне підозрювати. Лариса перемотала, слухала знову, кожне слово, кожен вдих. Це вже не привид уяви, це докази. Але кому показати, як пояснити, не маючи нічого офіційного? На роботі колега з лабораторії зустріла її на порозі, я перевірила твій чай. Там сильні седативи. Після кількох доз може бути дезорієнтація, прошепотіла, ти впевнена? Абсолютно. Лариса стояла з пляшечкою в руках, ніби тримала власний вирок. У голові один голос, вони хочуть зробити тебе хворою. Того ж дня під вечір у лікарняному коридорі вона побачила Ігоря. Він розмовляв із чоловіком у білому халаті. Коли помітив її, розгубився, ти тут, спитав. У мене зміна, відповіла рівно, а ти, та, мама попросила довідку одну оформити.
Для роботи, він говорив надто швидко. Очі тікали вбік. Коли він пішов, вона підійшла до того самого лікаря. «Перепрошую, я бачила, ви говорили з Ігорем. Він щось питав про мою картку». Чоловік здивувався. Так, він хотів дізнатись, як оформити запит для психіатричного обстеження. Для дружини. Лариса ледь втрималась, щоб не впасти. Подякувала і вийшла на двір, на дворі дощ. Вона стояла під навісом, мокра, тремтюча, але в голові вже складався план. Мовчати поки що, спостерігати завжди. Додому повернулась пізно. У домі пахло новим пирогом, у вітальні Валентина з книжкою. «Доню, ти вся мокра. Знову не бережеш себе», промовила солодко, я зробила трав'яний настій, попий, поки гарячий. Потім, дякую, не будь уперта. Він тобі допоможе, у кухні дві чашки. Вона взяла одну, зробила ковток, лише імітацію, потім вилила у раковину. «Смачно, дякую», сказала спокійно, коли залишилася сама, підійшла до холодильника. На магніті записка дитячим почерком: «Тітко Ларисо, я залишив вам флешку. Артем?» Серце калатало. Вона не розуміла, коли він заходив, чому нічого не сказав, флешку знайшла у банці з чаєм. Маленька, срібна, звичайна, вставила у ноутбук, але файл був зашифрований. На екрані з'явилось лише «Не довіряй нікому». Навіть собі. Вона здригнулась. Артем, син Ігоря від першого шлюбу. Хлопець, що завжди здавався відстороненим, але, можливо, бачив більше, ніж дорослі. Тієї ночі Лариса довго сиділа біля вікна. За шибкою блискали вогні машин, а в голові звучали уривки фраз «санаторій», «діагноз», «швидше». Вона записала у блокноті лише три слова «документи». Чай, лікарський. Після опівночі почула кроки. Ігор підійшов до її сумки, обережно відчинив блискавку. Шукав телефон, вона затримала подих і зробила вигляд, що спить. «Все спокійно», – прошепотів він у темряві, – «завтра розпочнемо». Коли двері зачинилися, вона нарешті заплющила очі, її тіло тремтіло, але розум уже був холодний і ясний, вона більше не питатиме, не довірятиме, не пояснюватиме, вона чекатиме моменту, і коли він настане, ніхто не здогадається, що слабка, тиха жінка з кухні давно перетворилась на мисливицю. Ранок був звичайний настільки, що це лякало. Ігор, як завжди, пив каву, гортав газету, розповідав про справи. Валентина говорила з подругою телефоном, сміялась. Усе виглядало спокійно, але в тій спокійності було щось штучне, натягнуте, як нитка перед розривом. Лариса сиділа мовчки, ковтала кожне слово, кожен погляд. Усередині крижана ясність, вона знає правду, але не покаже цього.
Поки що, після роботи вона забігла до колеги з лабораторії отримати офіційний висновок. У конверті лежав аркуш із підписом і печаткою, виявлено сильнодіючі седативні речовини. Придатний для медичного використання як доказ, це був перший шматок реальності у морі брехні. Вийшовши на двір, вона набрала номер знайомого юриста, старого друга батька. «Пане Олексію, мені потрібна допомога. Тільки конфіденційно, ви у біді, не я, але якщо я не діятиму, буде пізно». Вони зустрілися ввечері в парку. Вітер ганяв листя, ліхтарі тремтіли, Лариса простягла йому конверт і коротко все пояснила. «Це серйозно», – сказав він після паузи, але поки це лише непрямі докази. Потрібні записи або документи. У мене є диктофон. І, здається, флешка. Вона зашифрована, принесіть усе, що маєте. Я перевірю. І головне, не показуйте страху. Вони живляться ним. Того ж вечора вона принесла флешку, хлопець залишив її мені. Син Ігоря, Артем. Так, він, мабуть, щось знає. Олексій під'єднав носій до ноутбука. Екран спалахнув синім світлом. Кілька секунд, і відкрився аудіофайл. Глухий шум, потім голос Ігоря: «Мамо, не хвилюйся. Ми зробимо все чисто. Підпис уже є, потім лікар дасть довідку, що вона неадекватна. Переоформимо все швидко. Валентина, головне, щоб вона не почула. Вона довірлива, дурна», запис обірвався. Тиша різала вуха, цього вже достатньо, сказав юрист, але не поспішай. Ми маємо зібрати все до кінця. Лариса повернулась додому пізно. Вікна горіли. На кухні сидів Артем, ви не повинні тут бути, прошепотіла, я знаю. Але тато сказав, що ви хвора. Я не повірив. Я все чув. Він витягнув із кишені ще одну флешку. Тут відео. Камера стояла в гаражі. Вони зустрічались там, щоб ніхто не чув. Вона прийняла флешку, обійняла хлопця. Той ледь стримав сльози, обережно, тітко Ларисо. Вони можуть зробити щось гірше. Після його відходу Лариса замкнула двері, перевірила вікна. Серце билося швидко, але руки не тремтіли. У голові вже складався план. Наступного дня вона пішла до нотаріуса, перевірила власні документи. Виявилось, що вчора подано запит на дублікати її підписів. У графі «Представник» стояло ім'я Валентини, вона зрозуміла, часу майже немає. Того вечора Ігор повернувся з квітами, я думав, ми могли б поїхати в гори. Відпочити. Ти так схудла, гарна ідея, відповіла вона лагідно, але давай після понеділка. У мене робота, він кивнув, задоволено усміхаючись. Не підозрював, що вона вже передала записи юристу. Наступного дня Артем написав коротко, вони готують поїздку. Не їдьте. Вона сиділа у темряві й слухала їхні кроки в сусідній кімнаті, завтра вирушимо. На кілька днів, казав Ігор, лікар уже попереджений, свекруха відповіла тихо, головне – підписати перед від'їздом. Вночі Лариса вийшла на кухню, відчинила шафу і дістала конверт.
Всередині – копії їхніх паспортів, усі записи, аудіо, фото. Усе, що могло довести правду. Вона знала, це остання ніч у цьому домі, перед світанком поклала телефон на підвіконня, ввімкнула запис і сама пішла до дверей. Зупинилась, озирнулась на дім, де стільки років вірила у любов, тепер ваша черга говорити, прошепотіла. Коли двері зачинилися, диктофон продовжував писати останні слова Ігоря, Валентини, плани, страх, брехню. Вранці цей запис опиниться у руках юриста. Гра розпочалася. І цього разу Лариса грала не на виживання, на перемогу. Ранок почався тишею, яка нагадувала бурю перед грозою. Ігор метушився, пакував речі, говорив швидко, майже без пауз. «Поїдемо сьогодні після обіду. Я все домовився». Валентина стояла поруч, обережно загортала якісь документи в конверт, треба, щоб вона підписала до від'їзду. «Не забудь», Лариса слухала це, стоячи біля вікна. На обличчі спокій, усередині, точна, як скальпель, рішучість. Тепер вона знала все. Учора ввечері юрист Олексій передав їй результати розшифрування другої флешки, тієї, що приніс Артем, на відео Ігор і Валентина в гаражі. Якщо вона не погодиться, скажемо, що в неї психоз. У нас є аналізи, говорив Ігор, і лікар мій знайомий, додала мати, він підпише будь-який висновок, цього було достатньо. Але Лариса вирішила, помста не крик, а тиша. Вона не мала наміру кричати, сваритись, доводити. Вона просто змінить гру. Уранці, поки Ігор був у ванній, вона розклала на столі три документи. Один із них – медична довідка, яку Валентина принесла для підпису. Лариса швидко зробила копію, підмінила аркуші місцями. Тепер під їхніми підписами стояв зовсім інший текст – договір дарування квартири на ім'я Лариси з правом повної власності, її руки не тремтіли. Усе мало бути спокійно, холодно, без емоцій. Валентина увійшла, усміхнена, з чашкою чаю. «Доню, підпиши тут, це лише медичне підтвердження для санаторію». «Звісно», – сказала Лариса рівно, але й ви з Ігорем розпишіться тут, що все узгоджено. Валентина навіть не глянула, поставила підпис. Ігор, трохи здивований, зробив те саме. Коли ручка торкнулася паперу, у грудях Лариси щось відпустило. Уперше за довгі місяці вона відчула силу. Не гнів, спокій. Вона прибрала документи в теку, посміхнулася, я ще зберу речі і поїдемо. Через кілька хвилин вийшла з дому. Пройшла кілька кварталів, викликала таксі й поїхала до Олексія. Вони підписали, сказала тихо, коли він відчинив двері, усе готово. Тепер головне – мовчати, відповів він, переглядаючи папери, через два дні угода буде зареєстрована. І тоді вже ніхто не зможе її скасувати. Увечері Ігор дзвонив десятки разів. Вона не відповідала, потім прийшло повідомлення, де ти? Мама хвилюється, і ще одне, ми все пояснимо, тільки повернись, вона читала і мовчала.
Ті слова втратили сенс, натомість набрала Артема: «Сину, не бійся. Все скоро закінчиться. Ви тікаєте?» «Ні, я просто більше не живу у брехні». Наступного дня в місті пішов сильний дощ, Ігор приїхав до лікарні, шукав її в кожному кабінеті. Вона сьогодні не виходила на зміну, сказали колеги. Додому він повернувся пізно, злий і розгублений. На кухонному столі лежав конверт. У ньому копія договору з печаткою нотаріуса, підпис його, підпис матері. І печатка «Право власності передано Ларисі Пан». Він кинув папери на підлогу, обличчя побіліло. «Це підробка», – закричав. «Ні», – пролунало з дверей. Лариса стояла на порозі. Мокра від дощу, з валізою в руках, але спокійна, майже усміхнена. «Ви самі все підписали. Я лише дала вам можливість зробити це чесно». Валентина сіла, хапаючись за серце. «Ти нас обдурила». «Ні, я просто перестала бути дурною». Ігор мовчав. Вперше його погляд був порожній, без влади, без контролю. «Що тепер?» – спитав тихо. «Тепер ви вільні. І я теж». Вона пішла до дверей, але зупинилась. «Усе, що ви зробили, залишиться між нами. Я не піду в поліцію. Але ви житимете з цим. Щодня». Коли двері зачинились, у квартирі залишилась лише луна і страх. Ігор кинувся до документів, рвав їх, але копії вже були в Олексія. Тієї ночі Лариса ночувала у маленькому готелі біля вокзалу, у кишені – телефон, флешка, ключі від квартири, у вікні – дощ, що змивав минуле. Вона знала, ще трохи, і знову з'явиться світло, тільки цього разу її власне. Минуло півроку, зима перейшла у весну, і місто, здавалось, знову дихало. Але дім, де колись жила Лариса, стояв напівпорожній. Штори зняті, речі в коробках. Ігор мешкав там сам, мати у лікарні після інсульту. І кожен її погляд, коли він навідувався, здавався покаранням, він прокидався вночі від тиші. Тиша була гучнішою за будь-який крик, у ній відлунювали слова Лариси, просто перестала бути дурною. Його бізнес розсипався. Люди відвернулись. Документи, угоди, усе летіло шкереберть. І ніхто вже не дзвонив, не кликав на зустрічі, усе, що він мав, це стіни, які пахли минулим. Одного дня прийшов лист, без зворотної адреси. Усередині короткий рядок: «Дякую за свободу. Не шукай мене». Він сидів довго, тримаючи той клаптик паперу, і тільки тоді вперше заплакав, не за грошима, не за втратою, за тим, що зруйнував сам. Лариса жила тепер в іншому місті. Маленьке приморське містечко, старий будинок біля моря. Кожен ранок вона зустрічала світанок із чашкою кави і спокоєм, який не мала десятиліттями. Вона працювала волонтеркою у притулку, допомагала літнім людям, яких покинули діти. Її очі світилися не горем, а розумінням. Часом вона згадувала усе – ту кухню, чай, диктофон, кожен шепіт, що колись ламав їй сон.
І щоразу, коли хвилі накочували на берег, вона відчувала, усе це було немарно. Одного дня до притулку прийшов хлопець, Артем. Вищий, доросліший, але той самий погляд, чистий і трохи сумний. Тітко Ларисо. Я шукав вас, вона усміхнулася, ти не повинен був, я хотів подякувати. Якби не ви, я б так і думав, що брехня – це норма. Він передав їй невеликий конверт. Усередині – копія вироку суду. Ігор визнав провину, спробу шахрайства з майном, фальсифікацію документів. Валентина отримала умовний термін. Я не подавав позову, сказала вона здивовано. Це зробив Олексій. Він передав записи поліції, коли ви зникли. Сказав, що правда має знайти шлях сама. Лариса довго дивилась на аркуші. Потім склала їх і віддала назад. Мені не потрібна помста. Мені потрібен спокій. Він прийшов до вас, запитав хлопець. Ні. Але я відчуваю, його життя вже стало покаранням. Вона поглянула у вікно. Сонце різало очі, море грало відблисками. Знаєш, Артеме, найстрашніше – це не зрада. Найстрашніше, коли ти перестаєш вірити собі. Вони хотіли, щоб я сумнівалась у власному розумі. Але Бог дав мені тишу. І в ній я почула правду. Хлопець мовчки кивнув, ви змінили мене, сказав він, і, може, навіть його. Коли він пішов, Лариса довго стояла біля моря. Вітер піднімав волосся, а в руках вона стискала мушлю, маленький символ нової тиші. Тим часом Ігор продав машину, здав квартиру. Переїхав у невелике містечко до матері. Сидів біля її ліжка, тримав за руку, Валентина дивилась крізь нього, без слів, без виразу. Іноді здавалось, вона впізнає. Ігор тоді казав: «Пробач, мамо», але вона мовчала. Одного вечора він знайшов у старій шафі коробку. Там лежала стара касета з підписом «Голоси за стіною». Він увімкнув її. Почув власний голос, голос матері. Усе, що колись здавалось дрібницею, і зрозумів, кара не у в'язниці, а в тому, що тебе назавжди залишають наодинці з собою. Лариса в той самий вечір сиділа біля моря. Сонце хилилось до обрію, вона запалила свічку, поставила її у склянку і прошепотіла. За тих, хто заблукав у брехні. І за тих, хто вийшов із неї живим. Хвиля накотилася на берег, змила піщаний напис «Страх», залишивши лише віра, і, дивлячись на це, вона усміхнулась. Біль минув, минуле втратило владу, а правда, нарешті, повернула все на свої місця. Іноді, щоб виграти, не треба воювати. Треба просто піти і залишити тих, хто брехав, наодинці з їхньою тишею. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.